Громада, вітаю, це Сергій Кособоков. Сьогодні такі собі, ну, скажімо так, гарні новини, скажу потім, чому вони саме гарні. А, в неділю шостого серпня є такий Вадим Денисенко, він є радником голови Ем Ве Ес. Що він хайпанув? Що він ще сказав? Сказав, давайте після нашої перемоги, після закінчення війни, ми заборонимо виїзд на три роки чоловікам для того, щоб вони були задіяні в відбудові нації. Тобто не будемо випускати їх, можливо, вони типу тут знадобляться, але якщо ми їх випустимо, то вони всі роз'їдуться, я так розумію. Да? Тобто відбудова нації, якось відновлювати нашу інфраструктуру, запускати бізнеси, все це добре. Відбудова нації, можливо, він ще мав на увазі будувати родини, але ж, але ж у мільйонів людей, їх жінки, їх діти, вони в Європі. І як це їх не відвідати, виходить, да? Чи, чи <laughs> як це взагалі закрити виїзд в мирний час, він же обов'язково наступить. Не будемо випускати чоловіків три роки. Соціальні сіті просто сьогодні там просто кипіли від цього. Як взагалі відбувається, що представники влади виходять, ну, в новинний простір з таким бредом? Ну це ж взагалі куди це взагалі йде? Тобто вони говорять щось, що думають, що це гарна логічна думка, але вони зовсім не бачать, як це сприйме суспільство, яке це може взагалі рішення, і ці заяви можуть мати які наслідки. Це просто... Це просто на голову не налазить. Я не знаю, як це так. Я думаю, що це просто це наслідки того, що в команді нашого президента, а це ж, по суті, Ем Ве Ес, це його ставленик, і радники вибирає ставленик. Ем, вони беруть цих радників, беруть всіх своїх замів не по якомусь там критерію, типу відповідності професійної, якось, що вони нормальні там діячі, нормально працюють, нормальні знання у них, а вони беруть їх через призму лояльності. Тобто, якщо він е, умовно жопу лижить, то він типу підходить нам, ми його беремо. Іншого пояснення я взагалі не розумію. Не можу придумати, чому, чому, блін, люди виходять з такими заявами, які просто, просто, блін, розривають суспільство. У нас, тобто, що, ми совок побудуємо, будемо дозволи отримувати на те, щоб виїжджати в мирний час, це взагалі як? За що боролись, на те і не боролись, да, типу? Я не знаю. Гарна новина всьому цьому, що Ем Ве Ес відразу відхрестилося, сказала, що ні-ні-ні, це, типу, тільки приватна думка цього пана Денисенко. Ем Ве Ес відсторонилося від цієї думки, сказали, що ні-ні, все нормально, ми нічого такого не плануємо. Це гарно, що влада відразу відреагувала, а не так, як у нас буває, типу, замовчування таке якесь. А можливо, а можливо ж це просто прощупування а, суспільної думки для того, а як вони взагалі вибрали такого собі, ну, я, ну, може, полезного ідіота, може, ще якось там. А, Це просто не налазить мені на голову, як взагалі люди з таким можуть виходити. Слава Богу, що Ем Ве Ес якось спростували ці заяви і сказали, що ні-ні, все буде добре. <laughs> У мене просто немає, нема взагалі слів. Тобто вони розуміють, що люди поїдуть і не хочуть зробити якусь там прозору податкову систему, яка буде відповідно нормально працювати, якось там гарно буде побудована. Вони не хочуть боротися нормально з корупцією, а не так через пендель Заходу, щоб це було на системі. Не те, що зараз там відбувається, так, це дуже класно, що там військкомати, там корупціонерів, депутатів там починають кошмарити, але ж це не системно. Ткач з «Української правди», да, сказав, що хлопці, влада працює не системно. Ми тільки журналісти підіймають хайп, що той на Мальдивах відпочив, і відразу влада реагує на це. А якщо б не підняли журналісти, влада б реагувала якось на це, чи просто закрила, взагалі цього не було? Владі потрібно задуматись, якщо вона хоче залишитися при владі взагалі, вона повинна якось проводити якісь реформи, робити так, щоб хлопці, які повернуться з війни, ті цивільні, які допомагають Зе Се У і допомагають нашому суспільству, працюючи, роблячи бізнес, щоб вони хотіли далі залишитись в Україні, щоб жінки з дітьми повернулися, але ж за ними треба ще заїхати, да, там забрати речі, все, півтора року війна. А не так, що ми вам закроємо, будуйте тут все. Умови треба робити, а не а не забороняти. Гарно, гарно, що Ем Ве Ес зреагувала, швидко потушила цей, цю пожежу. Ладно, це накипіло, просто це сьогодні взагалі. Після цієї ночі, цієї, ця жара, і це просто вибішує взагалі. Але хлопці і дівчата, спочатку перемога, тож підтримуємо Зе Ес У, максимально наближаємо нашу перемогу. Всі ці думки про те, що ми кудись колись поїдемо, це все гарно, але сьогодні є сьогодення, сьогодні вночі русня знову закидала просто ракетами. Гарно відпрацювали наші війська, майже все відбили, красавці. Це супер просто. Ще гарні новини про те, що мости сьогодні там приунили, останнім часом кораблі підбиті і цей а, нафтовий маяк. Є гарні новини, звичайно, і це класно. І я сподіваюся, що наша влада буде якось викидувати такий бред, не буде таких представників у владі, які можуть нести такий бред просто в своїх соціальних мережах. Ось, і я думаю, що це гарно, що вони так спрацювали швидко, тобто вони не можуть затулити очі перед розгніваним суспільством. І гарно, що українці відразу піднялись, це Це наше громадянське суспільство, яке, яке проявляє себе в таких саме випадках. Це дуже, дуже хорошо. Я сподіваюся, українська нація, вона дорослішає, і вона не буде вести себе надалі якось інфантильно і покорно, як це робить, е, блін, жителі е, нашого північного сусіда, а буде боротись за свої права, і це дуже круто. Підтримую Зе Ес У, хлопці і дівчата, люди, вітаю військових сьогодні зі святом професійним. Е, я сподіваюся, що перемога вже близько. Чекаємо, наближаємо, кожен на своєму місці. Бувайте!